Всім привіт, привіт, привіт. Ну, ми сьогодні знову на морі, так як у нас останній сьогодні день перебування. Завтра вже їдемо, не хочеться в холоднечу, знову світла нема, опалення нема, води нема. Ну, з раю їдемо додому, в нашу, в нашу дійсність. Але ж що поробиш, відчин, відпочинкам дуже е, якби свойственно закінчуватися. І сьогодні, знаєте, як прямо нам, наче спеціально м, таке море чудове. Наскільки вчора були хвилі, які било, да, я вам знімала, Боже, таке було бушуюче море. І сьогодні отака гладь, хмарки трошки затягуються, то сонечко виходить, але водичка сьогодні просто чудова, прозора така, класна, тепла. Ми вже сьогодні теж купались, я не знаю, скільки, півтори години, мабуть, плавали, не хотілося виходити із водички. Ось така вода. Люди купаються. Дивіться, яка прозора. Ой, камушки. Прозора, прозора водичка. Дуже гарний колір. Просто-просто супер. М-м. Тут під камінь, під камінь трошки б'є хвилька. Ну, це таке, це, знаєте, це штіль. В порівнянні з вчора, це просто о, штіль. О, бачите, яка прозорість водички. Все, все, все видно. Кожний камінчик видно. Клас.
Ой, ми з моря бистренько нам прийшлося уходити, тому що, ну, написали нам е, е, час виїзду е, з, завтра з Анталії. Повинен, наче як бути орієнтовно був час виїзду сімнадцять виїзду годин, сімнадцять годин, а це нам написали, що виїзд на двадцяту годину. І нам треба було, так як у нас трансфер вже був замовлений, і нам треба було змінити е, трансфер, бо нащо ж нам виїжджати звідси в одинадцять, в общем, і там гуляти аж до восьми вечора. Тому ми прибігли з Ларисою Петрівною е, перезамовити трансфер, і зараз вам покажу, що це таке. В Туреччині є отакі фірми, ось сім двадцять чотири, сім на двадцять чотири працює трансферком. І е, в таких фірмах можна, он Лариса Петрівна сидить, замовляє, в таких фірмах можна замовляти трансфери собі на е, доїзд. Е, доїзд там, куди вам треба доїхати. І потім, коли ви в... Ось тут номер телефона є, і є, бачите, і е, адреса в інтернеті, якби. І потім, коли ви знаходитесь у, в Анталії в аеропорту, ви шукаєте стійку саме от з, таки, з такою позначкою сім, сім на двадцять чотири, трансферком. І туди підходите, і ваше замовлення, ваша фамілія повинна бути там. І тоді вас садять на трансфер і довозять, ну, туди, куди ви замовили.
<coughs> Ой. От, і хочу тут ще пройтися трішки в магазинчик, не знаю, тут зараз. Я ж таки ще мрію, що я, може, ж, можливо, собі куплю е, турочку о, цю. Ну, мідну, подивлюся, по чому вони, бо я не питала. От, а це продаються такі бочки, в яких гріється водичка на кришах будинків. Хто знає, он, наприклад, бачите, на кришах будинків тут встановлюються такі бочки. І так турки вирішують проблему з гарячою водою. Сонце нагріває і є водичка гаряча постійно у вас. Ну так, економлять. Тут електроенергія дорога.
Ви до дванадцяти побудете там.
Ми в такий магазин, ось вісімдесят два Салі Пазарі. Лариси Петрівною. Хочемо тут ще подивитися, погулять, подивитися, що тут таке є. А вдруг я собі вчора купила валізу, таку жовту, класну, тільки маленьку. А, ну ця все тисяча двісті п'ятдесят, то це середня. А я за тисячу взяла таку маленьку.
Але отакий самий у тебе рисуночок.
Може, я не пам'ятаю, який.
Так, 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 я ж тепер подивилася.
А, о, це ми аж до мечеті сюди дійшли. Так, ми підемо позаглядаємо, що тут є. Такий магазинчик. Такий, знаєте, це, мабуть, на кшталт нашої Аврори. Що тут, що тут є все.
Яйця сто п'ятдесят п'ять, тридцять штук.
Ага, тридцять штук. О, то це деш-, дешева ціна. тридцять штук, сто п'ятдесят п'ять лір.
Треба буде взяти.
Ну, в мене пакетик є, якщо що.
Угу.
Ну, а тут всяка така краса, краса, краса така. Блюдеце, таке все турецьке.
А воно тут є ці малому, якщо хочеш.
Та все вафельки він таке не любить.
Ні, та тут різні є. І от є навіть от
Юрки, шоколада. А, Мехмед Ефенді.
вісімдесят п'ять.
А він такий в магазині. вісімдесят п'ять лір.
шістдесят. От шоколадка шістдесят. Ні, то дорого.
М. Угу.
Тут є Знаєш, які є брали?
І тут всякі сувеніри. Ось які.
Вон ці сто, сто гривень.
Всякі туркіш солодощі.
В коробках бажано не брати, тому що в коробках то
Турецькі солодощі, халва. Ну, це таке я буду брати ось чаї всякі різні.
триста п'ятдесят грам, аж двісті грам, аж двісті лір.
Чаї всякі різні.
Дороговато.
Сувенірчики. Таке всяке різне.
Може, піднімемося там, де
Угу. Це такий, типу, як в нас Аврора, да, магазин? Таке тут і всякі викрутки, і інструменти, всяке, всяке, всяке.
що не йде. Цікаво.
Ліфт щось не працює.
Угу. Не відкривається.
Для будівництва всякі різні штуки. Все-все. Піднялись на другий поверх, а тут посуд. Який хочете тарілки. Всякі різні чайники турецькі. От у них так чаї заварюються, бачите, такі. Тут заварка, а тут кипяток. І ставиться на газ. І так заварюється ось тисяча двісті лір. Ось такі маленькі.
Ну, це така на огонь.
Є ось тисяча шістсот лір. І отак вони п'ють туркіш чай. Чай по-турецьки так і буде чай. І тут їх всяка-всяка різна кількість, бачите, різна. А ось такі є. А це ж теж не, не мідне, а під мідь. Мідь фарбують його, типу, під мідь і все. тисяча п'ятсот лір. Каструлі, сковорідки. Ну, в принципі, таке, як і в нас все. Тільки в Туреччині. Таке. Трошки вам покажу магазину. Я ж кажу, в принципі, дуже схоже, як і в нас. А далі тут ще одежа. Шкарпетки, білизна там є, он майки, якісь ночнушки. п'ятдесят лір. Шкарпетки. п'ятдесят лір. Такі на махрі.
Колготочки вісімдесят. Це дитячі.
А на п'ять ліра.
вісімсот лір для спецій. Тут наборчики які, ой, для кави, яка, які красиві, дивіться. Скільки? Дві тисячі? Ні, де ціна? Це щось. А, ось тисяча лір. І той тисяча лір, цей тисяча сто лір. Наборчики які, да? Під каву. Це чайний набірчик такий. тисяча сто п'ятдесят. Прогулялися по магазинчику. От, і йдемо тепер потихеньку додому. Магазин солодощів. І люфа стоїть, мочалки. Кафешки, барчики чекають вже, вже вечір і чекають своїх пацієнтів, хотіла сказати. Апельсини жовті висять. О, які. Місто базар, да? Ідеш магазини, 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 що тільки не продається.
Угу.
Кафешки, ресторанчики, магазини, магазини, кафешки, ресторанчики.
Я хочу сказати, що світ весь такий.
Да, да. І плаття, і окуляри. Ж кажу, чого тільки немає.
А в Єгипті так само.
А я не була в Єгипті. Там природи немає, там ото пустеля. Мені туди не хочеться.
Ну, там, де ми були, от ми були, відпочивали. Міраж мені дуже подобається.
М.
Така красота, як ото в Ізраїлі утопія.
Ми прогулялися з Ларисою Петрівною, пробіглися. Пробіглися, знаєте, останній, останній вже, можна сказати, день покупки накупила отут всяких різних деньки, шоколадків. Е, такі тут є невеличкі отакої, отакої фірми. Це кажуть, е, ну, дуже смачний шоколад оцей, дамак. Оцей, е, тут всяких різних понабирала. От, і взяла також отакий дубако, типу дубайський шоколад. Ну, набрала, я ж кажу, цілий мішок ось всяких різних шоколадок. Це буду деньки <laughs> видавати по одній в день. Ну і тут плюс Альоні ще буде. А ще хотіла вам показати, я ж вчора собі валізу купила. От.
Купила я ось таку собі жовту валізку. Отака класна. Тисяча лір. Ну, я не знаю, у нас я не бачила за тисячу гривень, щоб можна було купити валізку. О, тому в мене новинка. <laughs> Я і жовтий чемоданчик. От. Ну і зараз вже з вечора буду потрошку починати збирати речі. О, тому що, ну, з одного боку, це й добре, що нам змінили трошки виїзд на пізніше. Буде завтра трошки навіть часу ще сходити і на море, ще покупатися зранку, і попрощатися з морем, все, і поїхати. О, тому зараз буду потрошку-потрошку всього складати. Фух, гроші улітають вже так, що вже все. Ліри у мене скінчилися під ноль. От, вже картка, ну, я, в принципі, карткою і так розраховувалася, і ліри міняла, якби все, вже під ноль все. Тому вже треба їхати додому і заробляти гроші. Ну, то в мене ще писали, типу, а свахи купили. Якщо я зараз почну, пів Черкасам ще може купляти, тут хоч би рідним своїм привезти. І ціни скажені, і, і все це вага. Все це вага. Оце, щоб ви, оце, щоб ви розуміли, це шістсот п'ятдесят гривень. Оце шістсот п'ятдесят гривень. Ну, на наші гроші. Тому оце так. От. Ой, Боже, так набігалися, не знаю, скільки ми з Ларисою Петрівною далеко бігом-бігом пробігли. Е, ну, в общем, я вже буду потрошку збиратися, вам цього вже показувати не буду. З вами на сьогодні прощаюсь. Ось таке в мене відео вийшло. Трошки на морі, трошки бігали, трошки подарунки для рідних. Ну, отаке вийшло відео. Так що з вами на сьогодні прощаюсь. Всім всього найкращого. Бажаю всім, щоб ви приїхали в Туреччину на відпочинок. Це чудово, море, море просто казка. Особливо таке, як сьогодні було море, це казкове море. От. Ну, а ми будемо збиратися і вже завтра вирушаємо додому. Коли вже вийде відео слідуюче, я не знаю, коли його там вже змонтую. Тому, можливо, вже аж вдома, а можливо, ще з потяга змонтую, як ми доїдемо автобусом, побачимо, яка в нас буде дорога назад і скільки вона буде тривати. Все, а з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.